Всім привіт. Так, це я. Я повернувся після 3 років неактивності. Якщо чесно, я навіть не знав, те, що в мене є відео, і зато попросту був неактивний, не випускав відео. Попросту щось своє робив. Але сьогодні я буду грати в погані ріпофи ігор Спайдермена. Я зміг знайти тільки троє, тому що кожна наступна це попросту Rope Hero 3D Game Hero. І це попросту одне й те саме. Там, де ти попросту когось б'єш. Але ми попросту подивимось на три з цих більш-менш нормальних ігор. Музичка прикольна. Окей. Кстати. Чого я виглядаю як той самий Пітер Паркер? Ну. Чи я виглядаю ніби той самий Пітер Паркер з ось цього Спайдерверса? Ну, ви знаєте, ось цього, який пройшов в. Коротше, попросту покажу його на екрані. Ай. На, на, на. Насправді прикольно. Клас, 22 удара. Я такий класний, такий профі. Я не можу нічого купити. Моє життя be like. Я не добре, я Спайдермен. І хто ти? На, на, на. Backflip, backflip. У, double combo. Я його за. Балканський рейд. Ого, ти 100 доларів.
Боже, реклама. Коротше кажучи, я нечайно зупинив запись. Тому вибачте, якщо там буде попросту кат посередині відео. А ми продовжуємо нашу гру. О боже, не стріляй. Нельзя мать пістолеті в цій частині. Та боже! На, на, на. Вся гра — це попросту типу репетитив. Це попросту бий, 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 убивай і все. Ні, комбо. Опа, опа.
Of all the special units.
Добре, ні, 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 не треба вже нам. Spider Fighter перший. Тобто Spider Fighter. Тобто ось цей, в який я тільки що грав, ось цей. Ну, нормальна гра. Попросту дуже сильний репетитив. Добре, наступна гра — це Web Hero. Я відразу можу сказати те, що це попросту зроблено без ніякої душі. На. Їжак здох. В перші секунди. О ні, це так сумно, а зараз, блін. <laughs> А зараз попросту вбиває медведя. Боже. Що сталося? В перші хвилини реклами <laughs> він попросту був такий: "О ні, сумно як, мене б'ють, мене б'ють, мене побили". А зараз він попросту всіх вбиває. Зелений гоблін? My God, це зелений гоблін. На X5. Вау. <laughs> Що це за анімація була?
Боже помилуй. Окей. Це було дивно. О, ні, в мене стріляють. Ні, дякую, мені не треба. Я сам дома такий скін можу зробити. На-на-на. Навіщо ми стріляли? Реклама для криптоскама. Якщо це знову. Окей, це не репетитив, але. Осторожно, осторожно, осторожно. Що? О, Бугатті. Треба обережно, щоб знов не було ось такого пука і все взірвалось. Це було антикліматично. Окей, нажми, щоб літати. Що то є? <laughs> Помер. Бум, бум, бийся. Це капець. Що за фігня? А можна я теж відріжу собі пальці в цій грі?
<laughs> Я зроблю відео по цій грі. 100%. Вау, superpower, superpower. Ключ. Я промазав ключик. Не звертайте на це увагу. Я знімаю відео. Окей. Йому треба буде заплатити за поліклініку. Коротше, ця гра — це попросту репетитив. І остання гра, яку ми маємо, це Spider Fighter 3. Spider Fighter 3. Spider Fighter 3. Окей. Якщо я досягну 10 підписників, тоді я роблю Q&A. Тобто питання і відповіді. Ви мені питаєте в коментарях. А я відповідаю на ваші питання. Окей. Да. Я є Спайдермен Майлз Моралес. На, на, на. О! Піздаком таки був. Капець. Шіш!
Тоні Старк! Боже, Тоні Старк. Якщо чесно, я думаю, що Спайдермен тут може це. Але те, що це норм гра. Ну. Понятно. Я думаю, що закінчиться колись цей туторіал. Ні, вони все таки пророблено. Капець. Давай, виведи. Ні, треба. Є, допоможи, Спудермен. Я б'ю всіх. Куди ви взагалі стріляєте? Куди всі поліції взагалі стріляють? Вони що стріляє і нікого попадає. Не попадає. Ні, пропустив свій комбо, ні, комбо моє.
What determines victory? Fortified.
О, боже. Кінгпін? У вас є право, щоб використовувати ім'я свого злодія з самого Спайдермена? Мені здається, що у них нема права, щоб використовувати своє ім'я. Black Cat.
Що? Що? Це капець. Я думаю, те, що на цьому можна закінчити відео. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи вам не подобається. Якщо хтось навіть побачить це відео. І пишіть в коментарях, що мені ще зробити. Пока!